Друзі, сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему – особливості формування в ЄДЕБО довідки про здобувача освіти та послідовність здобуття освіти для отримання відстрочки студентами, слухачами магістратури та аспірантами. Ця інформація буде корисною як для здобувачів освіти, так і для працівників закладів вищої освіти. Як відомо, третього червня дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство освіти і науки підготувало лист до закладів зе ве о про особливості формування в ЄДЕБО довідки про здобувачів освіти. У листі вказано, що з метою реалізації пункту шістдесят два порядку проведення призову на військову службу під час мобілізації було пропрацьовано програмне забезпечення ЄДЕБО. Тепер заклади освіти мають можливість формувати довідки про здобувача освіти за даними, що містяться в цій системі. Ці зміни покликані спростити процес отримання необхідної інформації та забезпечити її достовірність. Привіт, друзі! Мене звати Радейко Роман, я сі і о компанії Online Law School. Звісно, що я не фахівець військового права, про ці питання ви більше можете дізнатися на онлайн-курсі «Військове право три нуль» Online Law School. Але має досвід, знання та розуміння освітньої та наукової сфери, оскільки працював як заступник декана магістратури в одному із провідних закладів вищої освіти України. Тому хочу детально розповісти про довідки з ЄДЕБО та послідовність здобуття освіти. Отже, як же отримати довідку про здобувача освіти? Все дуже просто. Здобувачу освіти за денною або дуальною формою навчання необхідно звернутися до закладу, в якому він навчається. Саме заклад освіти відповідальний за формування та видачу таких довідок. Важливо розуміти, що довідка формується виключно за даними, наявними ЄДЕБО. Цікаво, що тепер кожен може самостійно перевірити, і у тому числі працівники Т Ц К, достовірність отриманої інформації. Адже для цього на сайті ЄДЕБО створено спеціальну форму, де потрібно ввести номер довідки та реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційний код здобувача освіти. Така перевірка допоможе убезпечити себе від можливих підробок або недостовірної інформації, яку можуть надавати заклади вищої освіти чи окремі здобувачі. Але тепер давайте розберемося, як система визначає послідовність здобуття освіти. Це питання є надзвичайно важливим, адже порушення послідовності може мати певні наслідки, зокрема при призові на військову службу під час мобілізації. У довідці є спеціальне поле. На підставі даних, що містяться в ЄДЕБО, поточне здобуття освіти не порушує послідовності, визначеної частиною другої статті десятої Закону України про освіту. Якщо в ЄДЕБО є діючий документ про освіту з рівнем не нижче, ніж рівень поточного навчання, система вкаже, що послідовність порушена. Для визначення послідовності використовується спеціальна таблиця, де рівні освіти розташовані за зростанням значення національної рамки кваліфікації ен ер ка.
Ось ця таблиця, ви зараз можете її побачити на екрані. Е, найнижчий – це кваліфікований робітник, наступний йде це фаховий молодший бакалавр, після нього молодший спеціаліст, молодший бакалавр, далі йде бакалавр, спеціаліст-магістр, доктор філософії або кандидат наук, доктор мистецтв і останній вищий у ієрархії – це доктор наук. Тобто, якщо здобувач освіти має, наприклад, диплом молодшого спеціаліста і після цього вступив на навчання для здобуття освітнього професійного ступеня фахового молодшого бакалавра, це буде вважатися порушенням послідовності. Або ж якщо особа з дипломом магістра вирішить здобувати освіту за рівнем кваліфікаційного рівня кваліфікованого робітника. Така ситуація теж буде позначена як порушення послідовності. Зараз я хочу розглянути з вами кілька прикладів для кращого розуміння послідовності здобуття освіти. Перше – це порушення послідовності. Оленка має диплом бакалавра з економіки. Вона вирішила вступити на навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодшого спеціаліста з дизайну. У довідці буде зазначено «ні, не порушує», адже Оленка вже має вищий рівень освіти бакалавра, ніж той, на який вона претендує, молодший спеціаліст. Друге – це не порушення послідовності при поновленні. Так, Андрій вступив на навчання за освітнім ступенем магістра у дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцять третьому році він був відрахований за власним бажанням. У дві тисячі двадцять четвертому році Андрій вирішив поновитися і продовжити навчання за тим же освітнім ступенем магістра. У довідці буде зазначено «так не порушує», оскільки він продовжує навчання на тому ж рівні, з якого був відрахований. Третє – це не порушення послідовності при одночасному навчанні. Так, Марія одночасно вступила на навчання за освітнім ступенем бакалавра у два різні університети. У Київський національний університет з першого вересня дві тисячі двадцять третього року та у Львівський національний університет з п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. У довідці з ка ен у буде зазначено «так не порушує», а у довідці з ел ен у буде вказано «ні порушує», тому що навчання в ка ен у розпочалося раніше. Ці приклади показують, що послідовність здобуття освіти порушується, коли людина намагається здобути нижчий або той самий рівень освіти, який вже вона має. Водночас поновлення на навчання на тому ж рівні або одночасне навчання на одному рівні в різних закладах не вважається порушенням послідовності, якщо дотримані певні умови – дата початку і закінчення навчання. Окрім перевірки наявних документів про освіту, система також автоматично аналізує всі записи про здобуття особою освіти, які містяться в ЄДЕБО. Якщо виявляється інформація про одночасне навчання на рівні не нижче поточного, фіксується порушення послідовності.
Це допомагає виявити випадки, коли здобувач освіти паралельно навчається в різних закладах на одному й тому ж або вищому освітньому рівні. Але тут важливо розуміти, що не всі ситуації вважаються порушенням послідовності. Наприклад, якщо здобувача освіти було поновлено або переведено з іншого закладу на той самий рівень освіти, це не буде вважатися порушенням. Так само, якщо в ЄДЕБО є скасовані записи про навчання, які були створені помилково, вони не впливають на визначення послідовності. Ще один важливий момент – це одночасне здобуття освіти на одному рівні. Якщо в ЄДЕБО є записи про паралельне навчання за однаковим рівнем, система аналізує дату початку та завершення навчання. Якщо поточне навчання розпочато пізніше або в той же час, але завершується раніше, то це не вважається порушенням послідовності. Тобто, як ми бачимо, система враховує різні нюанси та ситуації при визначенні послідовності здобуття освіти. Головне правило – поточне навчання не має бути нижчим за рівнем, ніж попередньо здобута освіта, зафіксовано в ЄДЕБО. Якщо все відповідає вимогам, у довідці буде зазначено, що послідовність не порушена. І насамкінець хочу звернути вашу увагу, що у разі виникнення будь-яких запитань щодо послідовності здобуття освіти, ви зможете звернутися до закладу освіти або скористатися спеціальним звітом «Історія навчання в ЄДЕБО». Але цей звіт доступний виключно для внутрішнього користування в університеті, і це має доступ виключно особи, які завідують і відповідальні за ЄДЕБО та його доступ. Ну і цей звіт допоможе проаналізувати всі записи про здобуття особою освіти та визначити правильність послідовності. Друзі, на цьому це все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео допомогло вам розібратися з особливостями формування довідки про здобувача освіти та принципах визначення послідовності здобуття освіти. Якщо ви маєте додаткові питання, залишайте їх у коментарях і бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!